Сльози, дружні обійми та багато позитивних емоцій. Так у селі Вікно приймали подарований автомобіль від благодійного фонду «Право на захист». Автівка дозволить зробити пересування маломобільних осіб легшим та комфортнішим. Люди зможуть безперешкодно потрапляти до банків, ЦНАПу та інших установ. За хвилюючою для буковинців подію спостерігали і мої колеги.
У Вікнянській громаді на Буковині проживають майже шістсот внутрішньо переміщених осіб, з них вісімдесят дві мають інвалідність. Вони часто потребують допомоги у транспортуванні. Та завдяки проєкту благодійного фонду «Право на захист» у маломобільних громадян з'явилась така можливість, адже Вікнянському центру надання соціальних послуг благодійники подарували автомобіль. Обновкою в громаді дуже задоволені.
Я думаю, що в першу чергу вона пригодиться тим людям, які мають ограничені можливості. І я думаю, що настане час, коли нам воно теж передадуть гарну машину, бо нас дуже багато, а умов таких, щоб ми могли добратися з Онута у, хоча б у районний центр Заставну, немає. У нас один тільки автобус ходить, і який виходить о шостій двадцять, і коли у нас діти ще малі є, то не так рано їм підйом треба робити.
До слова, люди пригадують і інші добрі справи, які для них зробили благодійники.
Волонтери часто приїжджають і з продуктами питання, і з хімією, часто спрашують, що ми б хотіли. Ну, ви знаєте, вже за таку дуже, ну дуже, як кажуть, часто тебе дуже то так аж, аж неудобно, що таке дуже велике внимання, дуже, дуже вдячні. Я казала й дочки, яка не приїхала ще сюди, там знаходиться під бомбіжкою, я казала, я коли приїду в Оріхов, я наскільки буду споминати цих людей, такий хочеться їм уклін зробити, що вони нас ніколи не забувають.
Після підписання документів про передачу усіх присутніх охопив захват. Машину, яку подарували благодійники, дуже чекали, адже Вікнянський центр надання соціальних послуг обслуговує одразу п'ять громад. Відповідно, кількість людей, які потребують трансферу, більша. Автомобіль дозволить зробити чимало корисного.
Відвести в паспортний стіл або в пенсійний фонд, щоб отримати там пенсійне посвідчення. Дуже важко зараз в банк обов'язково треба приїхати. За одної людини працівник банку не хоче їхати, щоб сфотографувати, надати картковий рахунок, карточку. І це дуже допоможе і не лише для обслуговуючого персоналу центру надання соціальних послуг, а й для громади також.
Проєкт безоплатної передачі автомобілів реалізують у Чернівецькій та Дніпропетровській областях. Машини спеціально переобладнали для використання Маломобільними громадянами.
Пошук авто тривав довго, насправді, бо проєкт розпочався у квітні минулого року, і тоді під обстріл попа- попало, потрапило дуже багато автомобілів. І щоб знайти такий комфортаб-, комфортний автомобіль, і щоб спеціально його переобладнати, команда доклала багато зусиль. Відповідно, все відбувалося за прозорими тендерами, ми довго шукали постачальників, потім ми шукали компанію, яка зможе переобладнати, а саме встановити пандус і інші інструменти для маломобільних людей.
Благодійники обіцяють, що в майбутньому підготують ще один автомобіль, адже добрі справи надихають на нові звершення. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня, Т В А.